Друзі, я думаю, з багатьма траплялися ось такі неприємності. Це маслянисті, жирні плями. На виробництві це не виключення, адже машинки заправляються безпосередньо маслом. Ми працюємо також з силіконовим маслом для того, щоб краще змазувати нитки. Взагалі, чи можливо побороти ось такі плями, не використовуючи прання? Так, можливо, і зараз швиденько я вам покажу, як ми це робимо. Познайомлю вас швиденько з таким засобом. На виробництві це прям маса. Засіб якраз для виведення маслянистих жирних плям. Беремо балончик, ось так його розтрясуємо, беремо наше пятно і на відстані розпилюємо. Бачите? Воно стає таким білішим. Чекаємо, поки просохне. Ви бачите, там, де сама пляма була, більш чітко виражений засіб. Він перетворюється на такий пил. І все, що вам потрібно далі, це просто, так би мовити, його струхнути. Вуаля! Плями як і не було.